12 хлопців вже у цю неділю будуть боротись за титул «Містер Вінниця». Такий конкурс у нашому місті проводиться вперше. Фінал відбудеться 8 грудня у театрі імені Садовського. У відбіркових етапах взяли участь більше 30 хлопців. Організатори заходу – це Департамент культури Вінницької міської ради, а також Центр концертних фестивальних програм. Окрім містера Вінниці буде ще 5 номінацій, ну і 10 тисяч гривень дістанеться містеру глядацьких симпатій. Спеціальний гість цього шоу – гурт «Авіатор».
Це глядацьке журі, і ми про це говорили. Тобто є останній шанс допомогти саме нашим хлопцям стати містером, це проголосувати за них в концертній залі. І я думаю, що таким демократичним шляхом ми з вами виберемо містера Вінниці, тому що голоси глядацького журі будуть приєднуватись до голосів професійного журі.